Усім привіт, друзі! Мене звуть Zoda, і сьогодні я вам покажу нову обнову у Майнкрафті. Це версія один точка двадцять один точка сто десять точка двадцять. Ну що ж, приступимо! Перше, що я вам покажу, це буде статуї медних големів. Ось це статуї мідних големів. Це звичайний, а це вже окислений. Їх можна міняти у позу. Це перша, це друга, це ось зараз це третя, ну і це, це четверта. І це стадія окислення міді. Вони не такі, як звичайні, тому що в них тут, бачите, не світяться очі. Ну, дуже гарненько. Зараз я візьму топорик. Ну, якщо ви хочете, щоб він працював, треба вам... Ой, вибач. Його побити топориком, і він буде як новенький. Так, ще я вам хочу показати нові ці фарби. Забув, як вони називаються. Ну, фарби, якось так. Ось. Це новий дизайн фарб. Вони нічого не змінилося, тільки дизайн. Нових не додали. Додали нови, нову музикальну пластин, пластинку. Це Lava Chicken пластинка. Давайте її послухаємо.
Ну, мені дуже сподобалося. Ну, як вам, пишіть у коментарях. Так, і ви вже дочекалися. Я вам нарешті покажу новий блок, якщо це можна так назвати. Це полиці. І це, по суті, такі ж самі полублоки, тільки вертикальні, як всі і очікували. Потім вам покажу. В них можна вміщати три якихось предмети. Зараз вам покажу. Куди, куди, ні? Віддай, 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 віддай. Дякую, дякую, дякую. Будь ласка, друже, не підходь до мого сундуку, не чіпай, дякую. Тобі дякую. Мені треба, доведеться все зламати, весь цей сундук, щоб забрати всі свої речі. Так. В них можна класти по три якихось предмета і одним кліком все забрати. Ну, їх багато варіантів з різного дерева. Ось їх крафт. Зараз вам вилезе на екрані, бачите?
Так. Вони ще й механічні, їх можна підключати до редстоуну. Так, уявляєте, до редстоуну. Давайте зараз вам покажу. Ви, напевно, не розумієте, о чому річ, як це можливо. Зараз я вам покажу. Якщо поставити їх ось так. Зараз хвилиночку. Якщо їх поставити ось так ось. Зараз. Ось. Бачите? І ми, якщо з кожної сторони поставимо ці рычаги, то в нас дещо вийде цікавеньке. Треба їх натиснути і бачити, що произошло, вони прийняли іншу форму. І якщо ми покладемо свої речі, ми можемо просто клікнути, і ми зразу беремо ці речі. І це дуже круто. Ось ми так можемо освободити свій інвентар. Це навіть, напевно, краще, ніж сундук. І що, про рамки вже всі забули? Та я думаю, ні. Ось, бачите, я досі їх використовую. Ну це прям дуже круто. Як я вам і обіцяв, я вам зараз покажу, чому їх можна цей, як полублоки вертикальні використовувати. Якщо ми поставимо їх ось так і ось так, це ж вертикальні полублоки. І всі будуть просто у захваті, бачите? Якщо ми їх так поставимо, ну ось так, не вийде. Ну якщо ми їх так поставимо, це просто буде дуже круто. І я думаю, що в будівництві буде багато хто так пользуватися. Це дуже круте оновлення у Майнкрафті. Я дуже радий, що це все додали в Майнкрафт. Ну це прям дуже супер. А, якщо у вас ще, забув сказати, забитий інвентар, то ви можете просто поміняти місцями і все. Це буде так круто. Ну я в захваті. Як вам це оновлення, напишіть у коментарях. А я пішов монтувати це відео. Всім па-па-па-па, друзі!